Солдати та офіцери Північної Кореї вже мігрували з Сибіру і показалися у Москві. І за даними розвідки, посіпаки кремлівського режиму начебто вже навіть були перекинуті під Курськ. Із фронту теж почали з'являтися деякі тривожні сигнали. Тож навіть у НАТО довелося визнати, корейці дійсно допомагають Путіну. Тож яка їхня головна ціль станом на зараз у війні в Україні, побачите за мить. А ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. Військових армії КНДР почали переміщати з полігонів та баз Далекого Сходу вглиб Ерефії. Північнокорейських солдатів та офіцерів помітили навіть на Червоній площі у самісінькій столиці рашистів. А за повідомленнями розвідки, вони вже мають бути на передовій, зокрема на Курщині. Ось такими цікавими кадрами діляться самі москвичі і гості рашистської столиці. На відео видно, що офіцери КНДР розгулюють туристичними місцями, фотографуються на фоні так званих пам'яток рашистської архітектури і навіть роблять світлини на пам'ять із самими рашистами. У США також вже є докази того, що війська Північної Кореї не тільки перебувають в Ерефії, а й переміщаються по її території ближче до фронту. Але що саме вони там роблять та яка кінцева мета, поки невідомо, заявив міністр оборони США Ллойд Остін. І за його словами, наразі відбувається перекидання військовослужбовців Північної Кореї із Далекого Сходу вглиб РФ. Тим часом керівник Центру протидії дезінформації РНБО України Андрій Коваленко підтвердив у своєму телеграм, що в РФ перемістили солдатів Північної Кореї. Цитую: «Є вже переміщення військових КНДР із Далекого Сходу РФ вглиб РФ. Нагадаю, що Росія планує використовувати корейців для початку у Курській області», написав він. Видання Reuters повідомляє, що КНДР відправила до РФ ще 1500 солдат. За оцінками південно-корейської розвідки, загалом на РФ мають бути розгорнуті 10 тисяч північно-корейських військових до грудня. The Wall Street Journal із посиланням на слова колишнього офіцера рашистської розвідки інформують про деталі угоди між КНДР та РФ, яка й передбачала відправку військ північнокорейських солдатів. Угоду вклали під час візиту Путлера в Пхеньян у червні. КНДР запропонувала РФ снаряди в обмін на продовольство та паливо, але угода також включала секретний пункт про відправку солдатів, говорить колишній рашистський розвідник. Перша хвиля була відправлена в Україну, щоб дізнатися із перших рук, що таке ведення війни на досвіді РФ. Більшість солдатів зараз нібито мають бути на безпечній відстані від лінії фронту. Їм показують, як рашистські війська розв'язують логістичні питання на передовій. Також вони вивчають принципи ведення війни із використанням дронів. І за даними джерела, в подальшому планується відправка ще більшої кількості північно-корейських солдатів вже до України, пише видання з посиланням на неназваного офіцера рашистської розвідки.
Таке співробітництво вигідне загалом і для КНДР, бо досвід реальної війни буде корисним, якщо на Корейському півострові почнеться новий конфлікт. А зіткнення Кореї вигідне самому Путлеру, вважають аналітики, бо через новий конфлікт Україна буде отримувати менше підтримки. Країни НАТО вже також офіційно підтвердили, що Північна Корея відправила свої війська до РФ. Про це заявила речниця Альянсу Фара Дахлала. За її словами, якщо північнокорейські війська будуть воювати у війні проти України, це буде означати значне посилення підтримки КНДР незаконної війни РФ, а також чергову ознаку втрат РФ на лінії фронту. Генсек НАТО Марк Рютте також зазначив, що присутність солдатів КНДР у військах РФ буде означати значну ескалацію у рашистській війні проти України. Президент України Володимир Зеленський тим часом повідомив, що Україна має інформацію про підготовку двох підрозділів із військових КНДР. І, за його словами, мова може йти навіть і про дві бригади з КНДР по 6 тисяч військових у кожній. А очільник ГУР Кирило Буданов зазначив, що перші північнокорейські війська прибудуть в Курську область РФ вже найближчими днями. Тож вже офіційно підтвердженим є факт того, що Північна Корея відправила в РФ своїх військових, замаскованих під бурят і якутів, щоб допомогти РФ відбити Курську область у сил оборони. Це буде першим іноземним втручанням у війну з початку повномасштабного вторгнення РФ в лютому 22-го року, про що пише видання Financial Times. Ну а сам Путлер робить ставку, що північнокорейці відвоюють частину Курської області. Проте, на думку українських аналітиків, залучення близько 10 тисяч військових КНДР до Курської області буде недостатнім, щоб переломити хід війни, оскільки РФ доведеться подвоїти свій 50-тисячний контингент, щоб витіснити українські війська із Курської області та провести нову хвилю мобілізації для досягнення значних успіхів вздовж української лінії фронту, йдеться у матеріалі. Однак спроможності Північної Кореї за чисельністю можуть створити Україні більше проблем, про що вважає Джек Вотлінг, старший науковий співробітник з наземних воєн в Королівському об'єднаному інституті оборонних досліджень. У них може бути досить хороша згуртованість, в них може бути розумний моральний дух, вони можуть діяти в масштабах, яких рашистам важко досягти, сказав Вотлінг. Залучення північно-корейських військ відбувається на тлі ознак того, що РФ відчуває труднощі з поповненням своїх сил в умовах колосальних втрат в Україні. За словами представників західних розвідок, диктатор Путлер відмовився від закликів свого вищого керівництва провести ще одну мобілізацію, замість цього запропонувавши добровольцям величезну плату за контракт із армією. Це допомогло Росії підтримувати темп призову в 30 тисяч осіб на місяць. Але останніми місяцями кілька рашистських регіонів різко збільшили розмір виплат, що свідчить про ймовірні труднощі із залученням нових чоловіків до військ. Йдеться у матеріалі. Внутрішні проблеми спонукали РФ посилити свої сили за кордоном, заявили представники західної розвідки. Ну і тепер Північна Корея Новий найкращий друг РФ, додав один із чиновників. Ну а тим часом Південна Корея може направити в Україну військових і розвідників після того, як КНДР відправила свої війська для підтримки РФ у війні, про що повідомляє Newsweek з посиланням на південно-корейські ЗМІ. Крім того, Сеул заявив, що розгляне заходи щодо можливих поставок летальної зброї в Україну. За інформацією південно-корейської розвідки, уряд і військові країни обговорюють відправку групи фахівців, включно з розвідниками, які мають досвід роботи з Північною Кореєю, а також тактичними експертами. Ці фахівці займатимуться допитами і забезпечуватимуть переклад, якщо північнокорейські військовослужбовці потраплять у полон до ЗСУ. Ну а також будуть надавати інформацію про військові методи і стратегії Північної Кореї. Міністерство оборони Південної Кореї на брифінгу зазначило, що готове розглянути варіанти поставок летального озброєння, враховуючи актуальність цього питання. Раніше Сеул надавав Києву тільки гуманітарну допомогу, зазначає Newsweek. Ну і така реакція Південної Кореї з'явилася після того, як розвідка країни заявила, що Північна Корея, якою править Кім Чен Ин, вирішила відправити 12 тисяч спецпризначенців на підтримку РФ, 1500 із яких вже перебувають на Далекому Сході Росії. І на тлі цих повідомлень МЗС Південної Кореї викликало російського посла. А речник Кремля Дмитро Пєсков заявив журналістам, що співпраця між РФ та Пхеньяном не спрямована проти третіх країн, і додав, що це не повинно викликати занепокоєння в інших держав. А саму інформацію про присутність північнокорейських військ в Росії назвав суперечливою, повідомляє Росдержавне інформаційне агентство ТАСС. Тим часом Пхеньян звинувачення щодо військового співробітництва із РФ назвав безпідставними чутками, пише Південно-Корейське агентство. Ну а ви що думаєте з цього приводу, можете дописати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивилися. До зустрічі в нових випусках. Слава Україні!